Зараз будемо говорити з головою Донецької обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ми сьогодні говоримо про 1 вересня. Розкажіть, яким воно було, яким був День знань на Донеччині.
1 вересня у нас 298 закладів на дистанційній освіті, тобто на онлайн освіту перейшли. Це трохи більше 106 тисяч учнів будуть навчатись, але ж, звичайно, в онлайн режимі, тому що величезна небезпека і кількість або зруйнованих, або пошкоджених закладів середньої освіти. Це всього загальної кількості 524 заклади, які були до 24 лютого. Тому навчання продовжується. З 12 тимчасово окупованих територіальних громад 10 територіальних громад закладів освіти також перейшли на дистанційну форму навчання, і діти продовжують навчатись, і близько 80% учнів, які перебували, зараз вже евакуйовані і також продовжують навчання у донецьких закладах, в ті 298 закладів, які я назвав, які розпочали свою роботу на Донеччині сьогодні, 1 липня.
Тобто діти, які виїхали в евакуацію з батьками, у них є змога продовжити навчання у їхніх школах дистанційно, тобто не треба переходити в іншу школу.
Саме так, і цей процес також ми максимально організували, і дякую і Міністерству освіти, що ми в злагодженій роботі профільного департаменту обласної військової адміністрації щодо максимальної організації якісної в цих умовах навіть процесу навчання.
Наскільки взагалі спокійно день проходить? У вас обстріли просто регулярно відбуваються? Які сьогодні такі ключові гарячі точки на Донеччині?
Лінія фронту вся під постійними обстрілами і доволі активними бойовими діями. Найбільш напружений напрямок – це Бахмутський напрямок, напрямок Авдіївський і також на Лиманському напрямку ворог продовжує обстріли. Тобто фактично вся лінія фронту під обстрілами. Але події навіть декількох днів, які минули, вказують на те, що ворог не припиняє і подальших своїх спроб обстрілювати і обстрілює повністю практично всі населені пункти Донеччини, завдає там, де не дістає ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню, застосовує літаки та ракетні удари. Тому <clears throat> Не маючи можливість просунутись, завдяки нашим збройним силам, ворог знову ж таки завдає максимальної руйнації цивільної інфраструктури і намагається сіяти паніку серед населення. Але всі плани, які ворог ставив перед собою, ми можемо бачити, вони не можуть ними бути реалізовані. А вже по наступальним діям військове командування буде давати більш ретельну і чітку інформацію.
Ну, ключове те, що лінія фронту на Донеччині суттєво не змінюється так останніми днями.
Саме так.
Не вдається окупанту просунутися. Зрозуміло, як триває евакуація у вас?
Евакуація продовжується, <clears throat> вона йде темпами, я не назову їх повільними, це враховуючи ту вже найменшу кількість людей, яка лишилась, вже менше 350 тисяч. Обов'язкова евакуація продовжується зі всіх населених пунктів області, але в першу чергу це, звичайно ж, прифронтові населені пункти. В середньому в день біля 500 осіб, за добу біля 500 осіб ми по основним ключовим напрямкам, по розробленим логістичним маршрутам евакуюємо людей, які розуміють, куди вони їдуть, які умови їдуть, як їх тимчасове місце перебування, в яких умовах буде, і їм надається всіляка допомога від кол-центру, як я вже казав раніше, в Кіровоградській області, до працевлаштування і передбачених законом соціальних виплат.
Люди, які залишаться на території Донеччини, як вони будуть виживати взимку? Чи передбачені у вас хоч якісь точки обігріву, чи буде хоч кудись подаватися тепло?
Точки обігріву, <clears throat> це пункти обігріву в громадах будуть передбачені, також де буде можливість і приготувати їжу, електроприлади будуть закуповувати, їх процедура закупівлі буде розпочато незабаром, і так само, як і закупівля металевих печей, де можна встановити у домівках. Я маю на увазі і приватний сектор, і багатоквартирні будинки. Тому процес підготовки до вкрай складного осінньо-зимового періоду триває і він продовжується. І незважаючи на те, що область без газопостачання і наразі відновити яке не має можливості, ми продовжуємо працювати, щоб та кількість людей, яка лишається, вони були, ну, відносно комфортних умовах в частині, принаймні, де їм буде можливість приготувати їжу і зігрітись, і вони будуть перебувати. І не забувати, чи
Зрозуміла, зрозуміла. Так, я думаю, що ми з цією темою слідкуватимемо, обов'язково ви до нас долучатиметеся і розповідатиме. Дякую, що долучилися. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.